Доброго дня! Розпочинаємо другий вебінар щодо надання послуг з реєстрації актів цивільного стану, зокрема з реєстрації шлюбу. Захід організований відділом розвитку надання адміністративних послуг управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної державної адміністрації. Мета заходу – сприяти керівникам і працівникам ЦНАП краще зрозуміти процедуру в цілому та процес безпосередньо надання послуги в реєстрі актів цивільного стану. Стан справ щодо надання цієї послуги через ЦНАПи в області і в Україні свідчить про те, що наявні певні об'єктивні і суб'єктивні проблеми. На сьогодні фактично через ЦНАП надається малий відсоток цієї послуги, а замовники в основному звертаються у відділи ДРАЦ. В той же час, відповідно до статей 4 і 6 Закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану, виконавчі органи сільських, селищних, міських рад повинні проводити державну реєстрацію щодо народження, шлюбу і смерті. Також, згідно розпорядження Кабінету міністрів України від 16.05.2014 року номер 523, деякі питання надання адміністративних послуг через центри надання адміністративних послуг, ці послуги повинні обов'язково надаватися через ЦНАП, їх територіальні підрозділи і віддалені робочі місця. Зараз буде представлена презентація про послугу з реєстрації шлюбу та буде надано посилання на відеоролик щодо демонстрації процесу надання цієї послуги в реєстрі актів цивільного стану. Наш доповідач, адміністратор ЦНАП Рава-Руської міської ради Ольга Семочко. Прошу, пані Олю.
Добрий день. Хочу представити презентацію вебінару номер 2 надання послуги з реєстрації шлюбу. Ось законодавчі та нормативні документи, якими ми найбільше користуємось під час надання послуги з державної реєстрації актів цивільного стану. А саме це Сімейний кодекс України, Цивільний кодекс України, Закон України про місцеве самоврядування, також Закон України про державну реєстрацію актів цивільного стану, Декрет Кабінету міністрів України про державне мито. І найбільше своєї практики я користуюсь правилами державної реєстрації актів цивільного стану в Україні. Вони найбільш в роботі вам і нам пригодяться. Також інструкцією і порядком зведення Державного реєстру актів цивільного стану громадян.
Зараз хочу ознайомити вас більш детальніше з процедурою отримання доступу до реєстру. Відповідно до прийняття сільською селищною міською радою рішення про покладення обов'язків щодо проведення реєстрації актів цивільного стану та призначення відповідальної особи за облік, зберігання та витрачання бланків свідоцтв, має бути обов'язково покладено обов'язки на посаду, яка буде їх виконувати, і в цьому рішенні обов'язково має бути вказано прізвище, ім'я і по батькові особи. Далі як саме відбувається процес направлення документів до національних інформаційних систем. Ми на сайті НАІС заходимо у вкладку «Реєстри», форми договорів, шукаємо органи місцевого самоврядування, тоді замовлення, і дане замовлення складаємо і відправляємо поштою листом на адресу НАІС обласного. Після цього, як вони отримають дане замовлення, вони відправляють нам договір про навчання. Навчання є платним. Ми цей договір підписуємо у міського селищного сільського голови і реєструємо у казначействі, і відповідно направляємо їм назад підписаний договір і першу сторінку із казначейства, що договір є зареєстрований. Після цього проходимо відповідне навчання у НАІС, на даний час воно проходить онлайн, і після навчання ми отримуємо доступ до реєстру актів цивільного стану громадян і можемо проводити відповідні реєстрації. Процедура взаємодії з відділами РАЦ. Відповідно до рішення вище згаданого про покладення обов'язків, ми їдемо у РАЦ районний, отримуємо бланки свідоцтв про реєстрацію, про народження, шлюб та смерть з розрахунку місячної потреби в них. Відділ РАЦ видає нам видаткову накладну, ми їх оприбутковуємо у відповідних книгах реєстрації актів цивільного стану та направляємо у РАЦ в триденний термін підтвердження про їх отримання. Також щомісяця ми направляємо у органи реєстрації актів цивільного стану звіт про використання бланків свідоцтв з реєстром бланків свідоцтв, виданих виконавчими органами впродовж місяця. Цей звіт та реєстр скріплюється гербовими печатками з супровідним листом.
А зараз продемонструю, власне, сам процес надання послуги з реєстрацією шлюбу і перелік документів вхідних, які необхідні для реєстрації шлюбу. Перша заява про державну реєстрацію шлюбу, вона формується за допомогою програмних засобів в Державному реєстрі актів цивільного стану. Тоді паспорти громадян України, документ, що підтверджує сплату державного мита, військовий квиток або посвідчення по прописку, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. І в окремих випадках подається рішення суду про право надання нареченим на шлюб у разі звернення осіб віком від 16 до 18 років. В цьому рішенні суду обов'язково має бути прописано, що рішення суду вступило в законну силу і підлягає виконанню. А також документ, що підтверджує припинення попереднього шлюбу, якщо шлюб є повторним. Це також може бути рішення суду про розірвання шлюбу, яке має бути винесене після 27 липня 2010 року. Також має бути прописано, що воно вступило в законну силу і підлягає виконанню. Це може бути свідоцтво про розірвання шлюбу. В свідоцтві про розірвання шлюбу обов'язково дивитися, кому саме воно видано. Відповідно, воно має видано бути чи жінці, чи чоловіку, хто до нас звернувся. А також свідоцтво про смерть у разі звернення на повторну реєстрацію шлюбу громадян, які вже є вдівцем чи вдовою. Вартість, строк та умови надання послуги. Адміністративний збір. Справляється державне мито у розмірі 85 копійок. Строк надання послуги у місячний термін. Умови надання послуги. Закон зобов'язує наречених чекати місяць з моменту подання заяви, і лише після цього строку періоду дозволяється зареєструвати шлюб. Однак можна провести зі скороченням місячного терміну за наявності поважних причин. Тобто це вагітність, наявність спільних дітей, а також якщо є безпосередня загроза життю та здоров'ю наречених. На період дії воєнного стану можна проводити реєстрацію шлюбу в день подання відповідної заяви або в інший день, який оберуть наречені за погодження з керівником відділу ДРАЦ.
Результати послуги. Складання актового запису про шлюб в електронному вигляді в реєстрі та на паперових носіях і видача кожному з подружжя свідоцтва про шлюб. Після того, як ми складемо актовий запис про шлюб, ми видаємо свідоцтво про державну реєстрацію шлюбу. Хочу тут наголосити, що якщо немає доступу до реєстру, доступ відсутній, ми проводимо державну реєстрацію шлюбу та складаємо державний акт у вордівському документі. Відповідно, друкуємо свідоцтво про шлюб також у Word. Пізніше ми маємо після відновлення доступу до реєстру внести даний актовий запис до Державного реєстру актів цивільного стану на протязі 5 днів. Видаємо свідоцтво про державну реєстрацію шлюбу, яке записуємо у книгу видачі бланків свідоцтв про шлюб, або письмову відмову проведення державної реєстрації шлюбу, коли є невідповідність поданих документів, що суперечить законодавству про проведення даної державної реєстрації. Отримання послуги. Отримати результат надання послуги заявник може особисто. Тобто, якщо заяву про шлюб можна подати онлайн, чи по довіреності, чи через представника, то вже саму реєстрацію шлюбу ми можемо проводити тільки особисто. Підстави для відмови. Державна реєстрація суперечить вимогам законодавства України, і з проханням про державну реєстрацію шлюбу звернулася недієздатна особа або особа, яка не має необхідних для цього повноважень. І коротко ознайомлю вас, які бувають особливості щодо державної реєстрації шлюбу. Перше – це досягнення шлюбного віку. Згідно зі статтею 23 Сімейного кодексу України, право на шлюб мають особи, які досягли шлюбного віку. За загальним правилом, вік для чоловіків та жінок встановлюється з 18 років. Друге. Надання права на шлюб неповнолітній особі. За заявою особи, яка досягла 16 років, за рішенням суду їй може бути надано право на шлюб. У рішенні суду обов'язково має бути вказано, що воно вступило в законну силу. Третє. Подання заяви про державну реєстрацію шлюбу. Це може бути особисто, онлайн або через представника. Заяву можна подати через представника, справжність підпису на якій має бути засвідчено нотаріально. Повноваження представника мають ґрунтуватися на нотаріально посвідченій довіреності.
Четверте. Заява про державну реєстрацію шлюбу, додаток 6, а саме пункт 7 відношення до військової служби. Ми заповняємо в самій заяві графу відношення до військової служби, а саме вказуємо, де перебуває на обліку військовозобов'язаний або номер поштової скриньки, де проходить відповідну службу, серію та номер військового квитка і військове звання. Після державної реєстрації шлюбу ми у семиденний строк подаємо до територіальних центрів комплектування та до військкоматів повідомлення про проведення державної реєстрації шлюбу. Терміни державної реєстрації шлюбу. Державна реєстрація шлюбу проводиться у місячний термін. Місячний термін обчислюємо після спливу одного місяця з наступного дня місяця. За наявності поважних причин керівник органу реєстрації актів цивільного стану дозволяє реєстрацію шлюбу провести до спливу цього строку. Тобто, як вже вище ми вказували, у разі вагітності нареченої, народження неї дитини і якщо є безпосередня загроза для життя нареченої або нареченого. Також є послуга «Шлюб за добу» або через портал «Дія», але вона поширена лише на органи державної реєстрації актів цивільного стану. Далі в нас обрання прізвища наречених. Наречені мають право обрати прізвище одного з них як спільне прізвище подружжя або надалі іменуватися дошлюбними прізвищами. Наречений і наречена мають право приєднати до свого прізвища прізвище нареченої і нареченого, якщо вони обоє бажають мати подвійне прізвище, за їхньою згодою визначається, з якого прізвища воно буде починатися. Якщо при державній реєстрації шлюбу дружина, чоловік зберегли дошлюбне прізвище, вони мають право подати до органу ДРАЦ заяву для відповідної зміни, щоб поміняти прізвище нареченого чи нареченої. У разі зміни прізвища державний орган реєстрації актів цивільного стану вилучає попереднє свідоцтво про шлюб і видає нове свідоцтво про шлюб. Даний порядок є визначений статтею 53 Сімейного кодексу України.
Сьоме – це відміна штампу у паспорті про сімейний стан. З 1 жовтня 2016 року штамп про укладення шлюбу більше не проставляється в паспорт. Тепер дані вносяться до Держреєстру. При зміні прізвища ставимо штамп на першій сторінці паспорта, якщо паспорт старого зразку, виданий в 93-му році, паспорт книжечкою, ставимо штамп, що паспорт підлягає обліку у місячний термін. І, власне, сам процес надання послуги з реєстрацією шлюбу в реєстрі актів цивільного стану є за посиланням, яке вказано тут на екрані. Який процес ми пропонуємо переглянути. Сподіваюсь, дана презентація стане корисною і стане у нагоді при наданні послуги з державної реєстрації шлюбу. Дякую за увагу.
Дякую за представлену презентацію. І дійсно, я маю теж надію, що вона буде корисною тим, хто хоче розпочати надання послуги з реєстрацією шлюбу, зокрема через ЦНАПи. І дякуємо за увагу.
Дякую за увагу.